Чи отримаємо ми цього разу культове оновлення, яке закарбується в нашу голову як те саме, що змінило Майнкрафт назавжди? Зокрема, через моба, який має всі шанси вбити елітри, човни, вагонетки і дуже-дуже сильно спростити будівництво. Також анонсували офіційні Майнкрафт шейдери і багато іншого, про що ми з вами поговоримо. Нове оновлення. Цьогорічне оновлення отримало назву «Весняне відродження», вихід якого запланований на 25 березня. Думаю, як я, так і ви прекрасно усвідомлюєте, що завжди додавати щось нове і просто плювати на старе – це недобре, адже вбивається ідентичність гри, яка вибудовувалась протягом років. І моджанги, слава Богу, це усвідомлюють, і за цьогорічну мету вони взялись робити старі біоми атмосфернішими, надаючи їм унікальної та чіткішої подоби. Наприклад, ліси, які отримали значні візуальні зміни, як от листя, що падає з дерев, опале сухе листя, що лежатиме на землі, нові рослини, такі як два види кущів, один з них зі світлячками, польові квіти, суха трава в пустелі. Ще, до речі, в пустелю засунули нові звуки. І приблизно рік назад я б ніколи в житті не повірив, що свиням, курам і коровам можуть змінити текстуру. Але так, тепер вони, як і собаки, будуть мати свої різновиди, які будуть спавнитись залежно від біому. Редизайн яєць. По-перше, не тільки яйця спавну в креативі отримали новий вигляд, а ще й звичайні курячі. Їх механіка не змінилася, але якщо ви кинете яйце теплої курки, з нього завжди вилізе тепла. З холодної холодна, а звичайної звичайна. Вау! А ось яйця спавну в креативі просто кричали на всю горлянку, що нас треба вже міняти. Усвідомте, кожен рік будуть робитися по два дропи, і в кожному з них будуть точно нові моби. І просто кожному надати свій унікальний колір це вже просто фізично буде неможливо. Тому зараз вони прийшли до найкращого рішення за останній час, а саме змінити повністю усі яйця і взагалі відмовитись від концепції там трішечки той колір туди, там то, там сьо, підвинути і все. Бо тепер, окрім легшої орієнтації, ми зможемо розуміти, який моб великий, який маленький, а який плаває у воді. І це їхнє прагнення змінювати і покращувати щось для зручнішого користування мені дуже подобається, тому я хотів би вірити, що в майбутньому таке саме буде очікувати книги зачарувань, бо реально за ці всі роки їх досить багато накопилося і орієнтація в них дещо складна. Оновлення торгів. Коротко кажучи, додалося 7 нових торгів у картографа, дещо змінилися його попередні торги, тепер вони відрізнятимуться за товаром залежно від села. Також змін зазнав мандрівний торговець, і він тепер може не лише продавати, а ще й купувати речі у нас. Офіційні шейдери. В нашу сучасну пору шейдерами вже нікого не здивувати, вони просто стали рутинною нашої гри. Але коли виходить Джеб і офіційно каже про те, що в Майнкрафті тепер будуть власні шейдери,
I'm proud to present Vibrant Visuals.
я, чесно кажучи, цьому супер сильно здивувався. Отже, на етері нам презентували пак візуальних покращень.
До речі, можливо, я якось пропустив цей моментик, але слово шейдери там взагалі не фігурувало, абсолютно. Проте давайте домовимося між нами, що я не буду казати пак візуальних покращень, а просто скажу шейдери. Це однозначно щось нове. Це те, що відкриє графіці Майнкрафту просто безмежно нові можливості на рівні ванільної гри. Власне, про це вони теж зазначали, що для модерів або якихось інших креаторів це буде супер значна подія. На своєму сайті вони поділились про це трішки детальніше. Розказали, що дуже-дуже бережно ставляться до графіки Майнкрафту, яку вони напрацьовували 15 років до цього, і тому вони стараються максимально витримати стиль Майнкрафту, щоб не зіпсувати всі свої напрацювання 15 років до цього. Стосовно технічних моментів шейдера можна помітити подвійні текстури, тобто деякі елементи просто будуть відблискувати на сонці або світитися, як, наприклад, очі павука. Окремо зверну вашу увагу ще на тіні, тому що в цих шейдерах вони дуже-дуже прикольно зроблені. І мені здається, тут, в цьому моменті вони просто ідеально зберегли оцю майнкрафтівськість, тим, що не пішли звичайним шляхом і не зробили оцю плавну, таку красиву, еластичну тінь, а саме реалізували її піксельною. Як увімкнути шейдери? Поки що їх вихід планується лише на Bedrock, але з часом і на Java. Проте, як самі розробники зазначають, це лише початок, і їх ще потрібно буде тестувати і вдосконалювати. Але я безмежно радий взагалі, що все це почалося, бо це буде дуже приємне і гарне доповнення до Майнкрафту. Ну що ж, ми вже наближаємося до того, щоб я розказав вам про головного героя цього відео і трішки про це поговорив, але спершу поговоримо про фільм. Люди з приводу фільму дуже розділились. Комусь він заходив, а комусь ні. Окей, давайте собі не будемо брехати. Ви взагалі знаєте людей, яким він реально подобається? Бо я ні. І на таку негативну реакцію є досить просте пояснення, принаймні я так бачу. Ком'юніті очікувало серйознішого фільму, чогось глибшого, те, що зможе передати цю справжню атмосферу гри, яку кожен з нас так добре знає, але отримуючи ці перенасичені якісь яскраві візуалізації, надто дитячу атмосферу, ми розчарувались, сказав я, коли тільки побачив тизер. Але буквально вже за кілька тижнів фільм виходить у прокат, і нам протягом цього часу відкривали занавісу все більше і більше. Зокрема, на самому Minecraft Live показали вирізку з фільму, яка насправді остаточно змінила моє ставлення в кращу сторону. Так як я бачив лише фільм такими маленькими відрізочками або якимись бекстейжами з місця зйомки. Проте, побачивши повноцінну картину, як це виглядає вже у фільмі, мене це заспокоїло, і я зрозумів, що фільм не буде аж настільки якийсь вичурний, непідходящий або просто жахливий. Ні, так як цей фільм він більш націлений на дитячу аудиторію, на якихось підлітків, ну і звісно, куди ж без дорослих, які туди підуть суто, щоб подивитися заради галочки, того що це насправді мрія, яка реалізувалася ось буквально через стільки років очікувань. Гей, не забудь підписатись не лише на цей канал, а ще й на мій телеграм-канал Плітки Варлека. Не пригадаю жодного разу, коли ексклюзивний контент і спілкування навпряму було б нецікавим. Посилання в описі.
За кілька тижнів до офіційної презентації розробники почали постити дуже дивні відео, що крутились навколо водяної теми. І знаєте, я насправді розраховував на щось пов'язане з новим функціоналом губок, можливо, там додадуть якісь нові види черепах, змінять фізику води, ну, на крайняк. Але все це розбилося абсолютно вщент, як тільки почали показувати перші кадри.
From behind, but if you look from the other side, you will see a sad face that you probably recognize. It's a dried ghast.
Це те, що я не міг ніколи б собі в житті навіть передбачити і якось уявити в Майнкрафті. Але моджанги сказали: ні-ні-ні, чого ж ви так, дивіться, ось вам три нові гасти, це новий вид транспорту, на ньому можуть кататися гравці, він вам полегшить будівництво, і давайте про все по порядку. Для початку вирушаємо до пекла, а саме у долину душ, де поміж кісток і ховається наш блок. Я розумію, дещо дивно розуміти, що це блок, але все ж таки це не живе створіння, і доказ цьому це те, що ми можемо його зламати рукою. Я вже в передчутті, до речі, як кожен другий робитиме з цього іграшку і буде використовувати у своєму декорі. Я буду перший серед цих людей. Коли висушений гаст потрапив нам до рук, ми несемо його у звичайний світ, де ставимо, так, просто ставимо і заливаємо водою. Чекаємо. А ось скільки чекати нам не сказали, але я маю підозри, що 2-3 Майнкрафт дні. Це чимось нагадує систему з яйцем нюхача, з якого він вилазить, але тут трішки інша механіка. Тож коли наш гаст вже на підході, в нього поступово змінюється вираз обличчя від сумного до усміхненого. І ось, ми отримали гаста, який тепер літає і навіть може слідкувати за нами. І на цьому етапі в дію вступають сніжки. Так, це тож така трошки дивна річ. Мені здається, вони подивились на сніжки і такі думають: блін, немає їм якогось пристосування. Давайте будемо їх кормити гасту. Власне, якщо ви ними його нагодуєте, з нього виросте більша щаслива версія. І ось якраз таки з нею ми зможемо взаємодіяти. В цілому було досить незвично сприймати і усвідомлювати побачене, але так, на них тепер можна буде літати. Тому, аби зробити, власне, все для того, щоб ми могли літати, потрібно скрафтити збрую. Це працює як управління і сідло. Крафт, до речі, досить простий. Також зауважу таку досить цікаву деталь. Коли гаст приземлений або не літає, він знімає окуляри. А коли він літає, коли ви ним керуєте, він їх одягає. І ще одна важлива деталь – це те, що на ньому зможе кататись одночасно 4 гравці. І навіть показала, як ними можна влаштовувати перегони. Неймовірним плюсом для мене це буде полегшення будівництва на висоті, бо якщо ви подивитесь на оцей відрізочок, тут навіть не обов'язково сидіти, щоб щось будувати, а можна просто встати і нормально ходити. Також важливо згадати про локатор бар, це така менюшка, яка показує, де знаходяться ваші друзі. До речі, побачив досить цікавий моментик, де нам наче натякали на те, що він не буде аж настільки імбовим.
And loads more features that we don't have time to talk about before this ghast crashes.
Before this what?
<laughs> I mean, lands safely.
Тож, що про це все думаю я? Чи справді новий Ґаст вб'є старі види пересування та чи стане він культовим мобом? По-перше, складно говорити і робити висновки про моба, не маючи повноцінної взаємодії з ним. Адже може трапитись таке, що з розповідей Mojang він неймовірний, а в грі буде звичайним, грубо кажучи, непотребом. Тому зараз я можу лише припустити, що через грандіозний вигляд, функціонал та процес його вирощування він з часом осяде в наших серцях як той самий культовий моб. Але давайте, щоб краще зрозуміти цю тему, для початку визначимось, що взагалі таке культовість. Це точно не просто популярність. Це статус, який впливає на гру і її ком'юніті настільки, що моба знають навіть ті, хто безпосередньо в гру не грав. Це моб, який стає символом цілої епохи, і беззаперечно він мусить мати унікальний незвичний дизайн, тобто впізнавані силуети або патерни поведінки, як, наприклад, кріпер, що зривається, або зомбі, який ходить з висунутими руками і кусає гравця. Не варто також забувати про вплив на саму гру, те, які функції він може запропонувати гравцям, наскільки це полегшить або доповнить їх життя, і найголовніше — це теорії та міфи. До речі, варто зважати на те, що Ґаст сам по собі не новий моб, якщо що. Його всі і так добре знають, тому досить цікаво буде спостерігати, як розвинеться шлях нового вже щасливого Гаста, так як функціонал у них кардинально різний. Але повертаючись до теорій та міфів, подивіться, наскільки багато тут ґрунту для цієї всієї теми. Починаючи тим, що Ґаст – це суміш кісток і сліз, який спавниться серед стародавніх залишок у пеклі, до того, як він зі звичайного світу взагалі перебрався туди і чому саме вода змушує його бути щасливим. Це я буквально придумав за півхвилини. І уявіть, скільки різних таємниць нам зможе відкритися, коли ми глибше зануримося у його історію. Тож, чи буде він настільки революційним і наскільки полюбиться спільноті гри, покаже лише час. Пару слів про нове оновлення. Якщо чесно, то воно досить посереднє. Проте важливу роль тут зіграло саме зазіхання на, здавалося б, незмінні речі, такі як нові види худоби, ліса, пустелі. І не те, що воно змінило гру кардинально, як було в 1.13 або 16, але точно гра відчуватиметься по-іншому, бо корів, яких ми знали всі ці роки, тепер буде менше, а на їх заміну прийшли нові, ще й два вида. Так само до знайомих пустих ландшафтів пустелі додасться суха трава, а в лісах буде опале листя. Тому я переконаний, що це очікує усі старі біоми, механіки і подекуди текстури. Тому будемо за цим спостерігати. А у мене все, бувайте!